До вашої уваги лотик взуття Aigle. В лотику будуть такі жіночі низенькі черевички. Ідуть повністю на такому плотненькому хутрі, розмір 41. Верх повністю шкіра. Ага, така точно модель, тільки в іншому кольорі. Темно-синя, теж на хутрі, 40 розмір. Такі чобіточки спортивні, мабуть, такі більш лижні. 36 розмір. Теж якість дуже гарна, фурнітура, шовчики, натуральний замш. Такі чоловічі, 41-й. Кеди, але кеди йдуть такі плотненькі, з тверденьким носочком і п'яточкою. 39. В лотику буде одна пара чобіт на низькому ходу. Повністю йде шкіра, і всерединці вони йдуть осінні, не на хутрі. Розмір чобіт йде 39.